Друзі, сьогодні відео буде не про РЕБ, і навіть не про війну, а про мою роботу як народного депутата України. Сьогодні місто Яготин. Я разом з міністром охорони здоров'я, очільником Київської обласної державної адміністрації, районної адміністрації Бориспільського району буду в місті Яготин, міська лікарня, спілкуватись про проблеми лікарні, про проблеми лікарів. Тож дивіться далі.
Да. От, ну, буквально я і є молодий лікар от український. Я вчився на бюджетній інтернатурі, бюджетно закінчив університет, сам я з Кривого Рогу. Ну так. От, чи є якісь плани, можливо. Ну просто цікаво, я не то, що там мені.
Мені просто цікаво, чи розповідає керівництво, Хто встановлює заробітні плати для медичних працівників?
Ви знімаєте?
Керівництво закладу, де ви?
Ось керівник закладу.
Ну, ми ж виконуємо 28 постанову.
Ні, 28 постанова — це як взагалі встановлюється заробітна плата після медичної реформи? От вас коли-небудь збирали от лікарів, завідувачів відділення, розповідали, що приходить в заклад від
Ні, ну у нас є розрахунки.
Та розрахунки — це те, що ви на руки отримуєте, як нарахування.
Просто Звичайно, людська мова, з вами спілкуються.
З 1 січня 2022 року ми запустили ще й зарплатні пакети в тим лікарням, яким не вистачало, бо по кількості пацієнтів, які приходять, ми зробили зарплатний пакет і доплачували до лікарень, щоб вони платили лікарям 20 і 13 500. Далі всі пішли по менеджменту і повинні були забезпечити надходження ресурсу в заклад через пацієнта, через хірургічні оперативні втручання, через вибор того профілю діяльності, який допоможе вам підіймати заробітну плату. Громада на енергоносії, де ми, хто яку зарплату отримує, чому таку.
А потім сідаємо і дивимося, що зробити, щоб було краще. Ми готові допомогти, але ми вам пацієнта не приведемо. Ну, пацієнт обирає лікарню сам.
Ну, так.
Якщо ви зараз скажете, що вам треба, не знаю, щось, що дозволить запустити, мамограф, здається, я дивився, є.
Є.
Да, ну, давайте дивитись, що треба таке, щоб дозволило збільшити пакет.
Додаткові послуги. Ну, додаткові послуги.
Або навпаки від якихось відмовлятися, як загальна лікарня. Питання в тому, що ми зараз розглядаємо, що робити. Треба піднімати умовні тарифи для дітей. З урахуванням того, що їх стало менше, лікарні більше. Ну, напряму ви ж побачите по ваших обласних, по кластерних лікарнях. Немає такої кількості пацієнтів. Тут в цій лікарні основний пакет бюджетоутворюючий – це амбулаторний, поліклінічний. Це треба зрозуміти. Потім стаціонарна хірургічна допомога.
Ні, ну, обслуговує військовий транспортний
А угода? Ні, а є?
Чи відшкодовує?
Це болить. А що, ну вже не можна було придбати щось, стільці якісь не такі
Ну, ми ж будемо повністю.
Ми ж будемо змінювати повністю все.
Це ж не реабілітація ще, це фізіотерапія. Тут вони зробили ремонт, але що майже
Вже нам сесія виділила мільйон, ми вже.
І тепер скажіть коментар з приводу обладнання.
Мільйон виділили 2 тижні тому на сесії. Зараз запускаємо тендерну документацію від мінімальні, які необхідні.
Табель оснащення.
Табель оснащення, да, мінімальний.
Все закупимо.
ми хочемо. Да, закупимо в цьому році.
Ну, діло в тому, що нам треба 1 940 000.
1 960 000.
То, да, то ми мільйон.
Навантаження по ВЛК.
ВЛК на другому поверсі.
Ну, так як і по якому.
В цьому корпусі
А можемо піти
Будь ласка, можна.
Тут можна.
Це кабінет.
Це кабінет, дивіться, це в коридорі кабінети. Навантаження не таке, як у Борисполі, в Броварах.
Я конкретна людина.
Да, є і 20, і 500, і 50 на тиждень, за 9 місяців тисяч.
Не тікають у вас з ВЛК?
Тікають.
Тікають.
І вікна
І через вікна тікають.
Так, 98.
Тільки 2 тижні тому чергували.
Дивіться, давай ще раз, у нас не тікають.
І кадрів бракує. Нема дублюючого складу деяких лікарів, психіатр один в комісії. Да, секретар розрахувався з комісії. В пошуках.
А чому нерви?
Як готово?
Сама більша проблема у відсутності людей. Це сама більша проблема. А так, по ВЛК, по роботі, по цьому ніяких зауважень, ніякого цього немає.
Ну, та комісія працює.
Знаходимо, співпрацюємо, все, знаходимо спільну мову, все дуже добре. Але ви бачите самі по ситуації по такі, що
Хоча це базові лікарські засоби, які повинні бути. Ну і, зокрема, якщо ми лікуємо ангіну, це базові антибіотики першого ряду, які точно повинні бути в закладі. І я більш ніж, що ми будемо робити далі з лікарнею, як ми повинні рухатись для того, щоб їх приходило коштів, от якщо ми живемо в цих умовах, плюс 2 мільйони це мінімум медичних гарантій, в Броварах їм підіймуть зарплату. Він втіче в Бровари на півставки.
Ми ж не стимулюємо. Ми в минулому році прийняли програму стимулювання. В минулому році
Я
Що 5, у них 5, ну що?
Ну, бо я, може, вже не врахувалося.
Да, тепер з нового року ми плануємо молодого хірурга другого, який прийшов, відправити на спеціалізацію по ендоскопіям. Будемо збільшувати там, у нас апарати є, і будемо збільшувати там кількість обстежень.
Перехідним, а не застосовувати цей балансуючий коефіцієнт. Дискусію провели, ми і так з року до року підіймаємо програму медичних гарантій, це зробимо. Але це не суттєві у вас кошти по балансуючому коефіцієнту.
Що покращити?
В першу чергу треба зробити.
Ну, дивіться, от що, от ви нам накидаєте нам завдань, ми підемо їх виконувати. Тільки так, як воно є. Бо я зараз відчуваю, знаєте, таке трошки приїхали величезні люди, ми тут будемо трішки мишки. Ні, дивіться. Я конкретна людина. Я якщо щось поставлю собі, я точно виконаю. А його Борис
Що вам потрібно зробити і як ми можемо вам допомогти, щоб ви це реалізували?
Паліатив. Ми можемо якось розширити послуги паліативу, крім того, що в первинці
Це теж ви без міністра можете
Ні, так це я кажу своєї сторони.
Паліатив працює, сестринський догляд, там подивимося далі, як буде
Що ви скажете?
Так, саме актуальне на даний момент це тільки реабілітаційний напрямок.
ситуація. Чи нам
Все остальне не окупить себе, в тому числі і інсультний пакет.
Ну, це ж ми внизу говорили.
60 інсультів за рік не дасть коштів для утримання цього ж відділення.
На постійну роботу спеціалістів сюди не приїдемо, але по-перше, коли не треба залучатися.
Ми працюємо, шукаємо, обладнуємо.
Ми аналізували. Ми аналізували. Дай Бог, ми з цим кардіологом вийдемо на кардіологічний чекап.
Це можливо.
Чекап – це додаткові 10 мільярдів гривень в систему. Ми пояснювали зараз вже, як ви повинні були включатися. Чекап ви можете зробити
Ні, він щомісячно приймає пацієнта, яка у нього вартість послуги?
Комерційна таємниця.
З половиною до 4.
Справа в тому, що договір, який був заключений, я прошу вибачення, договір, який був заключений в минулому році, в цьому році буде переглянутий.
Це він в день відбиває.
Переглянути.
Тому що Наталя Сергіївна прийшла в березні місяці, вона вже не могла переглянути договір. То ми переглянемо і суму оренди,
Да ми ж, я ж
Вони у нас
і ті соціальні моменти, які
Є ж методика, яка враховується,
А ну,
да.
що
давайте, а якщо б у вас було КТ зараз, що воно вам дало для лікаря?
додаткові навантаження фінансування.
Да.
Витрати додаткові.
Ну, у нас не
Яка вартість його одиниці сьогодні?
От дивіться, в Борисполі не вистачає ще одного МРТ, хоча там є приватний.
15?
І вони кажуть, ми завантажимо і нове МРТ, яке нам дадуть.
Там Бориспіль кластерна лікарня, вони
Вони щоб лікарі тут залишилися, не розбіглися.
Воно буде нераціонально.
не
З Борисполя,
Ні, ну купити за 30 мільйонів
розбіжаться.
Бровара.
обладнання
У нас в цьому році
Щоб робити два
зразу.
додатково.
обстеження на тиждень. Ну.
Наталя Олександровна, скільки на додатково лікарів прийшло? 5?
Тому у мене прохання є,
5, 9.
Да.
яке я вже починаю формувати для народних депутатів.
Я записую на сьогодні.
Да, дивіться, питання в тому, що нам треба внести зміни до закону про оренду в державному комунальне майно, зокрема в закладах охорони здоров'я.
Угу.
І якщо орендар приходить в заклад охорони здоров'я з додатково якимось дороговартісним обладнанням великогабаритним, то він може поставити тут це обладнання як за межами юридичної особи, де він розмістив це обладнання. Про що це значить? От приходить КТ ставити. Він поставив КТ, але якщо вони надають платну послугу, вони повинні платити на рахунок закладу. А заклад повинен оплатити тільки вартість послуги з підприємцю.
Я зрозумів ідею, да.
І тоді у нас розпочинається розуміння, а скільки люди користуються КТ в Яготині. Бо сьогодні він, вроді би, як комерційна структура, вроді би він повинен мати бути стояти в ЕСОЗі, подавати дані, і я повинен бачити, скільки комп'ютерних томографій зробилося в Яготині.
А ви цього не бачите?
Я цього не бачу. І я завтра можу прийти, завтра можу забрати ліцензію в нього, бо він не в ЕСОЗі, він не робить.
Завтра додатково, давай зробимо. Або
Що це вам починає?
І це питання того, що
25, але є нюанси. Я зберіг педіатрів, у яких по 900 декларацій. У мене 4 зараз неповних.
дивіться, ми не вловимо його все одно на одного лікаря, скільки медсестер у вас зараз. Ну, з урахуванням, що ви зберігши всі амбулаторії, які ви кажете, один лікар, одна медсестра.
Одна. Одна. Да. Ну,
Ну, так тоді воно економічно працює, звичайно. І яку зарплату ви платите лікарям?
лікарю, ну, 28, 30, 34.
Плюс-мінус. Ну і плюс, дивіться, і в нього зараз зростає
Тут вони звідси всі підуть в
Це, звичайно, ну, це не можна сказати, що якщо лікар первинки, то
Ну, понятно, але така зарплата. Він буде платити 35 тисяч. І питання це лікар 35.
я чув про ваш проект,
Так, а що мій проєкт? Я вам підіймаю капітаційну ставку до 1070, здається, гривень буде це.
але ж там озвучило, що Віктор Ляшко хоче збільшити зарплату лікарям первинки до 35 тисяч. Ну так хтось написав.
Так правильно. Так, Це я поставив політичну задачу для того, щоб мені змоделювали от кількість лікарів, кількість декларацій, це один лікар, дві медсестри, скільки треба платити капітаційну ставку, щоб була зарплата 35. От ми її змоделювали, ми її капітаційною ставкою доводимо. А ви далі або платите 35, або берете 3-4 медсестри. Тобто ви аналізуєте, управляєте. Я не повинен за вас менеджерити. Якщо тобі зручніше 4 тримати амбулаторії на одного лікаря десь, зробити 4 медсестри, ти платиш йому менше зарплати, але зменшуєш навантаження в доїздах, в роботі, витратки на матеріали. Все. Медсестра Якщо не буде якісної первинки, ніякий стаціонар ніколи в житті нічого не витягне.
Ну да.
Наша задача, ми їх оце ж формуємо, робимо, йдемо їм на зустріч, потім оце повномасштабне вторгнення, не переглядали капітаційних ставок, нічого, бо були інші пріоритети. Зараз бачу, що починають просідати, ми їх підтверджували, вона казала, ми не говоримо про собівартість послуги, ми говоримо про DRG послугу, де вираховується середня медіана, і нам без різниці, чи ви потратили, ну, вибрали всі ці кошти, чи не вибрали, ми вам цю медіану платимо за кожну інтервенцію. Але ми розуміємо, що коли ви попадаєте в такі непрофільні пацієнти або більш складний випадок якийсь, оцих коштів, яких ми доплачуємо, ви переплачуєте на інші речі.
Да, де можна купити? Я питаю в цієї людини, що видає препарати в другої, вона каже, це дистриб'ютори. У мене виникає запитання, чого в дистриб'юторів є ліки 14 тисяч це на один місяць. Ось вчора мені напозичили гроші, привезли цей препарат уночі вже у холодильнику, бо його там.
Оце препарат?
Ну, це я тільки що із денного стаціонару я вколола, бо мені треба було його купити.
Ні, я просто назву.
Назву, да.
Назву. Фулвестрант.
Фулвестрант.
14 тисяч. Я ж, мабуть, не одна така. Людей багато. Люди.
Дивіться, питання в тому, що інколи перебої з поставками бувають, тому що це скрізь, як то кажуть, фармацевти і компанії і тому подібне.
Ну, я це розумію, але
Але вам повинні були попередити, або, ну, якщо нема препарату, то нема препарату.
Що це за записочка?
То обласна розбереться, так.
Сказали видіють, да. Сказали видіють.
Надія Івановна.
Це є
так.
Дивилися інтерв'ю. Що інтерв'ю сподобалося?
проблема, на жаль.
Дивилась
Да.
Да, так.
інтерв'ю пана міністра,
Бо ті запишуться в цій людині 10%,
Так, що він розказував?
яке він
потім
Пане міністр, що ви розказували в
розказував
перевертають тому, хто це виписав.
інтерв'ю?
інтерв'ю, мене кінцівка дуже задовольнила. Сказав, що якщо ви йдете в лікарню, ну, державна установа, не частна, і там, наприклад, кажуть, що платно, що лікарства немає, ліків немає, дзвоніть на гарячу лінію.
То треба було подзвонити 1477, а ви ж не подзвонили.
Так.
Ну, я приїхала в четвер, а в п'ятницю кажуть, буде в нас виїзд.
То є пряма гаряча лінія.
Чого мені не викликали?
Вирішимо, вас в понеділок наберу.
Я надіюсь на вас.
Добре.
Дякую наперед. Думайте не тільки про мене, а й про тих хворих.
Чули, що хочуть, щоб безкоштовні ліки були в лікарні.
Надія Григорівна, ми вас почули.
Да.